Привіт, мене звати Євген, ми магазин тримерів trimmer.in.ua. Ще раз знімаю огляд на наш хітовий тример, який знову в наявності від сьогоднішнього дня вже на поличці магазину 899 гривень. Коротко про нього, хто перший раз дивиться, в цілому це прозорий корпус. Тут є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, і є датчики. Корпус повністю водонепроникний, тобто можна промивати весь. Також із переваг те, що тут є керамічний ніж, дрібні зубчики, які можуть підійти також і для гоління. Показую вам детально ножі. Рухомий ніж чорного кольору, це виконаний із кераміки. І бачите, дрібні зубчики, такі зубчики підходять для гоління тіла, також просто для гоління обличчя можуть підійти, також для стрижки підстригання. В комплекті насадки до 7 мм. Це також зручно, тому що багато тримерів все-таки до 3, в даному випадку до 7. Тому я рекомендую, справді, якщо там, наприклад, прийшов би клієнт, ось, попросив йому підібрати хороший, класний, якісний варіант, в першу чергу саме такий я би і рекомендував. Тому вже доступно в магазині, вже доступно на сайті 961, VGR V961, в пошуку можете ввести, додатково ознайомитись, почитати характеристику і замовити на сайті або через Instagram. У нас посилання в шапці профілю. Також запрошуємо в магазин. Місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх.